Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися своїм теж авторським розкладом на стосунки. Він досить гарно програється, будете пробувати. Тут уже в цьому розкладі ми беремо всі карти. Взагалі, я тільки одним розкладом користуюсь, портрет людини, там, де ми дивимося тільки по старших арканах. Так завжди працюйте з усіма картами, це важливо. Бо ви, дивіться, ви по старших арканах мало що зрозумієте, так як це система, і тут потрібно брати всі карти. Цей розклад у нас називається розклад на стосунки. Спробуйте собі зробити його. Дивіться, я сьогодні взяла другу колоду, таку веселу, з печеньками, щоб нам було веселіше. Я надіюся, ви будете більш-менш розуміти. Я вам буду розказувати, хто із новачків, бо це система Вейта, але тут просто картинки трошки відрізняються. Ну добре, будемо пробувати, але для, для початку візьміть собі, можливо, там ручку, зошит, щоб ви могли промалювати собі схему, як робити цей розклад. Він не є складним, але запам'ятайте собі або запишете. Дивіться, знову ми робимо розклад спочатку, сорочечкою до себе викладаємо, а потім будемо читати. Мішаємо карти. І дивіться, у нас з вами буде два стовпчика. Перший стовпчик – це він, другий стовпчик – вона. Тобто чоловік і жінка, двоє людей, два партнера. Викладаємо карти. Дивіться, перше питання, що він до вас відчуває. І кладемо дві карти. Напроти, в другому стовпчику ми кладемо, що ви відчуваєте до нього. Далі ми кладемо карти і питаємо, що він думає про мене. Тут в вашому стовпчику, що ви думаєте про нього. Нижній стовпчик. Знову я тут зараз трошки підніму, щоб вам було видно. Так. Нижній стовпчик – це його дії стосовно вас. Його стовпчик і ваш, ваші дії стосовно нього. Тепер посередині, між цими двома стовпчиками, ми кладемо питання, що зараз між вами, і внизу майбутнє цієї пари. Все, виклали цей розклад. Зараз будемо пробувати його читати. Починаємо зверху. Дивимося цю відповідь, як, що він до вас відчуває. Тут випала п'ятірка жезлів і паж кубків. Тобто, що він до вас відчував? В нього якийсь внутрішній конфлікт, можливо, він вас і любить, бо тут у нас випали кубки, тобто почуття є, але чомусь він конфліктує всередині себе, можливо, він не проявляє ці почуття, і ви не бачите оцих його почуттів, він не розкривається до кінця з вами. Ми можемо, до речі, докладати до кожного, до кожного запитання одну карту. Давайте докладемо до цього, тут незрозуміло трошки.
Дивіться, випала п'ятірка мечів. Це говорить про те, що людина щось хитрує. Тобто, можливо, він собі думає, а чи потрібно мені проявляти свої почуття, чи відповість вона мені, наприклад, взаємністю, чи дійсно ці почуття в мене справжні. Тобто тут можуть бути якісь заморочки в голові, тому він їх не проявляє. Але тут якісь почуття є по пажу кубків. Добре, дивимось напроти. Ваш стовпчик. Що ви до нього відчуваєте? Колесо долі і вісімка пентаклів. Ой, вибачте, шістка пентаклів. Про що це говорить? Що ви, можливо, думаєте, що це якісь несерйозні стосунки, так як колесо долі нам показує циклічність ситуації. То добре у вас все, то погано, ви самі не розумієте, що це за стосунки взагалі. Вам здається, що ви, можливо, забагато вкладаєтеся в ці стосунки, а возврату нема ніякого взагалі. Тобто такі якісь нерівноправні стосунки, я б сказала. Тобто тут не про почуття, тут ви більше думаєте, що буде далі, як колесо закрутиться, так як тут нема стабільності по цих стосунках. Тому тут, тут більше не, не почуття, тут взагалі ваші емоції, можливо, стосовно цього чоловіка. Ви розумієте, що ви вкладаєтеся, але чи буде далі щось незрозуміло взагалі по цій ситуації. Добре, дивимося його стовпчик, що він думає про вас. Ой, ну дивіться, тут випали дві мечові карти, двійка мечів і туз мечів. Зараз він закрився, він нічого не хоче рішати стосовно вас. Він думав, ну, все буде, як буде. Зараз я не готовий взагалі ні на що, ні на які вирішення. Але він розуміє, що йому потрібно щось рішити по тузу мечів. Відріз, відрізати, відрубати цю ситуацію і зрозуміти, хто ви один для одного і куди ви далі йдете. Дивимося його, ваші думки про нього. О, дивіться, цікаві карти тут випали, двадцятий аркан суд і четвірка пентаклів. Ви думаєте, що це якісь кармічні стосунки і, можливо, він якось на вас не дуже добре впливає, вам це не подобається, і ви розумієте, що вам нарешті потрібно сісти і все вирішити з цим чоловіком. Вам надоїло оце, що постійно непонятки якісь, хоче він бути з вами, не хоче. Ця карта говорить про те, що ви, можливо, просто закриті, або ж він стосовно вас закритий емоційно, що, скоріш за все, так і є, якщо ми порівняємо з цими картами. Тобто, що ви думаєте? Ви думаєте, що він від вас закритий, повністю не проявляється, не показує своїх почуттів, не розказує свої плани стосовно вас. І тому вам хочеться вже нарешті це все вирішити, покласти крапку над «і». Добре, дивимося його дії стосовно вас. Місяць і вісімка жезлів. Ну, тут мутні ситуації взагалі по місяці програються. Тут він сам не знає, що він хоче. В нього можуть бути страхи, переживання, як ви будете далі жити, чи вийде у вас взагалі щось, чи ні. Вісімка жезлів може говорити про те, що він хоче діяти. Тут може бути навіть пристрасть до вас, але він чогось боїться. Або боїться стосунків, або боїться проявляти себе. Давайте докладемо до цих, до цих карт.
Подивимося, чого він боїться. Так, він боїться просто-напросто проявляти свої почуття, хоч, можливо, вони в нього і є. Добре, дивимося ваші дії стосовно нього. Ну, я б сказала, що у вас до нього є пристрасть, тобто на фізичному плані у вас є потяг до цієї людини, і ви б хотіли бути з ним, відповідно, у вас тут і емоції вас переповняють, я б не сказала, там дуже сильні почуття, але вам хочеться, хочеться бути з цією людиною, з цим чоловіком, фізично і емоційно також. Добре, дивимося, що зараз між вами. Дивіться, паж пентаклів випав і двійка кубків. Я б сказала, що хтось планує, планує бути разом, це якийсь початок зародження чогось нового. І це досить такі серйозні плани на майбутнє. Відповідно, зараз вам досить нормально разом. Можливо, так, він себе не проявляє якось, емоції не показує, але, скоріш за все, він планує з вами будувати якісь серйозні стосунки. Те, що йому з вами дуже добре, і він отримує позитивні емоції, це так, і ви, відповідно, від нього також. Добре, давайте подивимося майбутнє цієї пари. Десятка кубків і повішений. Я б сказала, що ця пара створить тут сім'ю, так як тут випала сімейна карта, але зараз все зависло. Якраз ця відповідь нам завершує цей весь розклад, так як ця людина, цей чоловік, він не проявляє себе, в нього якісь оці обмеження в голові, він сам не знає, чого хоче, як себе проявити, боїться всього по місяцеві, бачите? Хоч емоції тут є. Але ці люди можуть створити сім'ю просто не зараз, треба зачекати. Зараз хтось завис, ситуація підвішена, не хоче людина проявлятися. Можливо, зараз в даний момент просто не хоче нічого вирішувати. Спробуйте на якихось своїх друзях чи на своєму прикладі, подивіться, як він програється у вас. А я буду вам вдячна за підписку і за лайк.